Це... А ти мав якусь їжу?
Я?
Та.
Я мав. Ні, я не мав їжі. Але я мав три кам'яних меча. Я знайшов церкву.
Бляха. В тебе твій zombie бігає з мечем. Ну нафіг я не буду його чіпати. <laughs> FaOost, за тобою zombie біжить з мечем.
Юта, а я. За мною?
Обережно, за тобою zombie з мечем біжить.
Народ, порішайте когось, бо тут 100 зі 105.
Та ні, він не за мною біжить.
<clears throat>
Прорвусь, блін.
Що зробити?
Не прорвав.
Тут, док, тут три скрині внизу.
Ти взяв їх?
Точніше дві.
Там є щось їсти?
Ні, я їх не можу взяти, там zombie. Я боюсь.
А ти хоч щоб я пішов вбив zombie, коли в мене півтора сердечка, та? <laughs> По-моєму, це погана ідея.
Там один удар і все.
Ну да. Я шукаю щось їсти. А до речі, можна все попробувати полікувати, я там вроді щось понаходив. Бляха, тут реально, тут такий лут піднімаєш зразу. От в мене вже я вже третій сет збираю.
О, я зайшов, народ, я зайшов, я зайшов. О, док, док, док.
Фу, я вже перелякався, якийсь чувак переді мною з'явився. О, яблуко.
Док, ти не повіриш, що в мене є. Ти реально не повіриш.
Дайте мені, будь ласка, м'ясо, що мене.
Що в тебе є? Алмазний меч?
Вгадай, вгадай. Блін, як я вгадав?
Тримай, чувак.
Хтось має якесь м'ясо, що не.
У мене є желізний меч.
Маю. А, я маю яблуко, на яблуко.
А то ви далеко в ліс забігли, народ?
Але мені теж його треба, бо я зараз буду помирати.
У мене три ти.
У мене одне.
Якийсь чувак викинув свій лут, просто йшов і викинув лут.
Ви далеко?
Молодець вообще.
Може він виходить з сервера.
Може.
Дивись, якщо ти знайдеш ще одну пшеничку, то зробимо хліб.
Ти з'їв мою надію.
Або це, або печиво, але треба ще одну пшеничку.
А що ви так далеко в ліс заперлися?
Блін.
А, у мене є одна. Ні, в мене нема одної пшениці.
Та тут прикольна точка, я тобі кажу, тут ну, береш дофігіще луту і якби мало людей.
О, скриня, скриня, скриня.
От дивися, шукай там, може там щось є.
Пшеничка, пшеничка.
Є пшеничка?
А в мене мінус 500.
На тобі ще одну, зроби собі цей, печенька.
Я йду, я
А, народ, до речі, нагадайте, що сніжка робить.
А, я знаю, сніг, по-моєму, zombie відволікає.
Там клас. А, стоп, а в мене немає тих, в мене немає бобів.
О, я бачу якесь
На, боби.
В мене немає.
містечко, народ, я бачу якісь ліани. Ліани.
Я знайшов два chain helmet а.
Добре, тепер без я.
Народ, народ. Я бачу якесь місто з ліани.
я там був, це велика така, коротше, башня з
Та вежа. А ви десь біля того,
Тепер верстак треба знайти.
Так, я там заліз, там є сундуки.
та? А ви біля того, та?
Так, тепер треба знайти crafting table.
Юта.
Верстак, так, що?
Народ, врятуйте мене, біля мене три zombie.
Юта. То ви десь біля вежі з ліанами, та?
Що, яке дерево з ліанами?
Доку, то ти там?
Ні.
Ні, вежа з ліанами.
Та ти орієнтуйся. Нема тут ніякої вежі з ліанами. Тут, ну це як це, лісопилорама, це перекладається буквально.
Блін, на мене zombie заагрився.
Та, це док сказав правильно,
Доку, акуратно, ще.
Воу-воу-воу-воу.
це лісоперелом.
Доку, доку, на тебе. На тобі zombie.
Я бачу. А це він точно на мені? Бо він щось не дуже активний.
Так, блін.
А, да, він на мені. А, пішов звідси.
Тон-тон-тон-тон-тон. Я за 4
А знаєте, до речі, так само.
О, все, я дійшов.
удари zombie можу.
Rad, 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 ти мав їжу?
У мене Z мінус... А ні, в мене Z мінус 500.
Ти мав їжу?
О, я помилився. Це якесь інше містечко, і тут є церква. Ура, хух.
Rad, Rad, ти мав при смерті їжу?
Що? Нема, нема.
Ну мені тоді.
Не вбивай, ну в нього zombie тільки мечі, і ще й zombie сам ходить з мечом. <laughs> Так що там дуже все небезпечно.
Я йому я...
Док, ти подивися, що в мене, я його зараз можу вбити.
А тоді.
FaOost, де ти є?
А!
Я щось тебе не бачу вже.
О, дивись.
Що в тебе є?
О.
Ну, в тебе металевий меч.
Народ, ви ще там на мінус 1000, мінус 1000, так?
Круто. Я там, до речі, так само знаходив металевий меч.
Та, в мене 2,5 цукорки їжі.
Йдемо вб'ємо цього zombie, а то він не напрягає.
Мені ще треба верстак. На.
Давай, йди сюди знову.
Йо-моє, ви не повірите, в мене повний, повний кольчужний сет, повний. Я вбив zombie якогось.
О, розбирай халявні речі.
Ух.
<laughs> Є щось нормальне?
На жаль, я не встиг на акцію.
О. На, тримай, док.
А що ти хочеш мені дати? <gasps> Меч, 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 меч.
Це ти.
Щоб вам добре було.
У мене є запасні.
А, і чекай, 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 чекай. О, о, о.
Народ, принесіть хтось верстак.
А те не можна верстак носити.
Народ, скажіть свої точні координати. Самі точні, що у вас там?
Мінус 1106, мінус 951.
Блін. Ну хоч би, а цукор за їжу може порахувати?
А де ти є? Ти десь біля нас?
Та, в мене мінус 1800.
Я...
Ой, в мене
Це ти? Це ти MrOsman?
Ні. В
Ні, то я. <laughs> То я.
А кому тут треба їжа? Я щось не можу зрозуміти.
мене мінус 1020 і мінус 800, мінус 900.
Та що добре.
Ну і? То ти майже дійшов. <laughs> Рухайся на ті координати, які я тобі сказав.
Ну.
Тут дуже, я знайшов дуже прикольне містечко. Тут немає взагалі людей і координати x мінус 200.
А по три в тебе Z, Юта?
Ой, x мінус 1200, а z мінус 500.
FPS.
Юта, по три в тебе Z?
Мінус 1136, мінус 947.
О, zombie.
Реально, у мене повний інвентар всяких речей і дуже прикольних, і я не можу.
Лікуй мене.
Та от зараз всі нарешті зберемося, бо я сподіваюся, це буде сьогодні. <laughs> Йдемо кудись звідси, десь далі на північ.
Мене зараз мінус 1000, мінус 1000. Я ще нічого не бачу.
Я сумніваюсь, що... Ну, хіба без мене.
Фу, боже, ти знову мене налякав.
Тут якесь побережжя з
<laughs>
А де ви? Що без мене?
зимою біом. Народ.
Що ви так, не можете дійти до координати знайти?
Тут якесь побережжя з зимою біом. Народ.
Та, ну, що, які?
Так.
Та нема тут зимового біома, куди ти пішов?
Ага.
Ще.
Є якесь побережжя, річка.
<laughs>
Треба дати тягла.
Коротше, дивись, я стою зараз посеред цієї поляни, і ти маєш дійти на ті самі координати, які я тобі сказав.
О.
Мінус 1112, мінус
Які?
Ні, стоп.
940.
Стоп, є, є, є. Тут є зимовий біом, є
Є
Є контакт.
зимовий.
побережжя, якась річка.
Ні, та він є, я знаю, що він є, але ну тобі треба дійти не до сюди, а не там, де ми стоїмо. Ну, смисл тобі до того зимового біома йти.
Блін.
Я просто трохи блукаю, я не можу піти так, щоб Z зменшилось.
Чому не можеш? Ну дивіться, нас же тут троє є.
Ну.
Ще треба двох дочекатися. <laughs> Все ж не складно.
Але в мене їди дуже мало.
У мене я тобі дам, прийдеш, я тобі дам яблуко.
Док. Док, док.
Що?
Секунду.
Я дійду. У мене дуже багато речей, але їжі взагалі немає.
О, дякую.
О, є якесь місто, народ, бачу.
Це, я не знаю, хто це говорив перед цим, але там в тебе дуже-дуже дуже якісь проблеми або з інтернетом, або з скайпом.
О, ці пеньки. О, я бачу когось, народ.
От такі, типу, перериванням чути.
Мене?
Або це в мене проблеми. <laughs> Ні, ні, не
Мене?
Ой, я бачу Неуфа.
тебе.
Все, народ, я помер, походу, від zombie.
Скажи, що ти маєш їжу, будь ласка, скажи, що ти маєш.
Я не маю їжі.
На тобі їжі. Кому треба їжа?
Мені очі твої не треба.
На.
Все,
На.
Одне, одне.
Мені.
Кого zombie б'є?
Мені, то мені треба їжу, мені.
То
Це
FaOost, ти живий?
Юта, ой, боже, FaOost.
я б'ю zombie. Я отримав їжу.
Отут насправді в цьому будинку, де FaOost, там найбільше луту прикольно.
Не о, дайте мені їжі хто-небудь.
Бо там мало всякі ці кольчужні речі з'являються.
Rad, ти де, Rad?
Дайте, будь ласка, їжі.
Я йду, я йду.
Я не вірю, що ти знайшов
Хто
У мене
алмазний меч.
хоче топором по голові?
Так можеш це. <laughs> Ти знайшов алмазний меч?
Ні, я знайшов. О, я знайшов топор.
Сокиру?
Топірець.
А до речі, лопата, по-моєму.
У мене кам'яний меч.
Zombie, zombie на горизонті, народ, zombie.
У мене 4 топора. Кому треба топор?
Дайте мені їжі, будь ласка, хто-небудь.
А що з ним робити?
Люди.
Фігачим того zombie? Він же на мене загрився, все.
Їжу хтось мені може дати?
Народ, допоможіть!
А де ти є? <laughs>
О, та ж де мене?
Я чую, як хтось когось вбиває.
Ну, мені, дай мені zombie м'ясо.
А ти де вже подівся, Ют?
Не уф, не уф.
Біля вас стою.
А, бачу, бачу, бачу. Там ж там.
Не уф, дай мені кусок м'яса, не уф.
Я не уф, а не не уф. <laughs>
Не уф.
Док, хоч щоб мій топірець розпромив твій череп.
Ні, наш. А наш, ну що з тою сокирою можна робити?
Ну то добре. А, вона б'є
У мене 4
Так, удар.
зразу пару zombie.
А
У мене є
Вона має.
Ага.
какао-боби, народ. Кому треба какао-боби?
Та вони всіх, по-моєму, вже є.
Мені треба верстак.
що кирка робить? В мене є кирка, сокира
Кирка нічого не робить.
Вона добуває насправді всякі штуки.
і це, і меч.
Ну, типу, нею можна добувати.
А, в мене є какао, якщо що, народ.
Кірка ні чорта не робить. От то є.
Ні, та робить кірка, як не робить?
Какао-боби, та?
Кіркою можна добувати ресурси, але вони, по-моєму, ще не реалізовані.
Кірка не робить. Та, нею можна щось добувати, але.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Я знайшов їжу знову.
І я знайшов багато їжі.
Дайте мені їжу, будь ласка.
Дайте мені полікуватися. О, в мене є барвник, що я з ним зможу робити?
Блін.
В мене пів хп і
Якщо хочете, зайдіть в хату, тут є хавка. <laughs> Але тут є zombie куча.
О, є хавка, дайте мені хавку, де є?
Ну тут в хаті є, але тут кучу zombie. Реально, кучу.
є жива хавка, в хаті є жива хавка.
Тут дофіга. Тут дофіга.
Все, я тут біля вас, прикрийте мене, в мене пів хп. Реально, пів хп. О, я бачу когось.
Дай нам свої речі. <laughs>
<laughs>
У мене дуже багато речей і пів хп.
Я прикрию.
Ходи сюди. Дай мені щось.
Що я тут дам? Так.
Добре, народ, що, дергаємо кудись?
Та хтось їжі, якщо хтось має зайву.
Все, давайте я вам дам. Я кольчужний чоловік.
Радік ззаду, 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 Радік.
Підійдіть до мене, підійдіть.
Радік здох.
<laughs> Все, один.
Вбийте мене і подивіться, що в мене було. Вбийте, просто мене вбийте.
А ти дійшов і помер?
Давай, рубай його. Рубай.
Рубай його,
Рубай. О, м'ясо.
Ого! Нічого собі скільки луту. <laughs> Ха-ха-ха.
Я
Мені не
А, до речі, народ,
говорив?
влізає.
забирайте, кому потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я все собі взяв.
Лук! Ого, кам'яний меч.
Я говорив?
А я вам казав.
Я собі взяв броню.
Так ти вижив чи не вижив? Я щось не можу зрозуміти. Ти так довго до нас біг.
Він не вижив.
Я не вижив. У мене було пів хп і повністю.
Броня ця кольчужна, о.
Що, народ, йдем кудись чи ні?
Та
Я
Ну, якщо вже ми
йдемо.
не знаю, що робити.
втратили цей. Якщо ми втратили віру в воз'єднання, тоді можна йти. <laughs>
А де ти, док?
Та все,
Я стою на
А якщо ми
я на болото.
хатці, бачиш?
втратили віру взагалі,
А ти де, Юта?
На хатці стою оцій здоровій. На даху.
Ну то ходи до нас сюди.
Іду зараз, якщо я вилізу з цієї то по zombie, звісно. Ну, я думаю, що я вилізу.
Я бачу тебе.
я йду до вас.
Я тут просто пару zombie побивав і отримав там пару zombie м'яса, м'ясця.
Zombie м'ясо.
Та, я думаю, що можна успішно тут ще скрині з'явилися, що є доволі прикольно.
М'ясо. <clears throat>
О, там zombie.
Жаль, що тут zombie не сповільнюються у цьому у приміщенні.
Та вони й в воді не сповільнюються.
По-моєму, так, вони в воді теж не сповільнюються, і це, до речі, видно насправді вже.
Ми вже говоримо по скайпу годину 20 і десь так приблизно вже знімаємо. <laughs> Десь годину
Що,
Що, давайте
знімаємо.
йдем, Юта?
так, давайте я тоді, або хто-небудь подивіться на цю карту, або ну, там, подивимося разом і визначимо, куди можна далі піти. Ну що, наприклад, ця людина, яка буде нас доганяти, не бігла.
Далі на північ, на північ.
Ні, але скажи твої
Дивіться, на північ.
А я.
координати точні якісь.
Там є великий Devil Castle, подивіться.
А в цьому Devil Castle треба, щоб отримати до цей раритетний лут, треба мати кнопки.
Devil.
Але хоча це непогана ідея, до речі, бо я ніколи не був в цьому Devil Castle.
А, народ. Ну давай, FaOost, веди, якщо знаєш.
Мінус...
Або Forest.
Я взагалі практично ніде ніколи не була.
Або якщо йти в Forest, то можна зайти в Мак
Ні, давай Devil Castle, він ближче, все одно туди треба зайти.
Ловін, бачите, і там буде цей.
Давай цей Devil Castle. Мінус 1400, мінус 900. Хто... Або ні, мінус 900, мінус 1400.
Добре, Юта.
За мною, я знаю.
Ні, та треба сказати тій людині, яка буде нас доганяти.
Пішли, Юта, Юта. Юта.
Та. Що є?
Я?
Так, народ, у мене мало місця на компі, мені ще треба torchlight знімати, тому я виключаю відео.
Та виключай, яка різниця тут є.
Я то викладу.
Це ж індивідуальні питання.
Я теж виклав.
То ми біжимо за FaOost, і FaOost знає, куди треба бігти, та?
Так.
Окей.
Ми сподіваємося.
Не, то я ж.
Я щось склепаю з цього відео, напевно.
О, я теж знайшов сокиру, ура! Подивився на прощання в останню скриньку і знайшов сокиру. <laughs> Прикинь, жирно.
Вітаю.
А чим така прикольна сокира?
Давай.
Лови сніжок, док, лови сніжок.
Що сокира? От є в мене сокира, і що?
Ну, FaOost каже, що нею можна всіх вбивати наліво-направо.
Ну, вона, да, вона має комбо-удар.
О,
Удар.
FaOost, чого ти застиг на місці?
Типу, нажимаєш shift, типа, ну, присідаєш, зразу б'єш, і вона типу, розкидає всіх, хто коло
Я дивлюся, куди бігти і.
у
тебе.
Круто.
Ні, ні, то треба... Дивись.
мене 5 зіль миттєвого зцілення.
А, о, нам туди.
Док, док.
Все, все, я повністю знаю, куди нам бігти.
Док, то типу от...
Отак?
Можемо йти.
Та.
Так, все, тоді засосаємо ці.
Нам на мінус 900, мінус 1000, мінус 1400, отак. Мінус 900, мінус 1400.
Йдем.
А їжа у всіх є, я сподіваюся.
У мене нема.
У мене є їжа.
О, то на що ми пішли?
О.
Закінчується.
Ні, нема їжі.
Якщо хтось є
<laughs> У мене тільки.
Без їжі трохи було нерозумно йти.
ще, то йдемо кусок м'яса.
Надіюсь, ми там знайдемо якусь їжу.
Ну, у мене є лук і стріли, якщо що я
Ідем, я там ніколи ще не був, мені самому
На
можу.
цікаво, що в цьому Devil Castle.
коня можна буде когось на коня.
О боже. У мене кровотеча почалася. І то серйозно.
Я там був один раз, але так глазком
Я не маю
Ой,
тільки про.
бинтів.
мені пити треба.
А.
Я тут вже подружився з кимось.
Ні, ні, чекай, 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 чекай.
FaOost, не спіши. Я не маю бинтів, кому треба бинти?
Ти не ти
Дайте комусь бинтів, хто має.
Мені треба бинтів.
Я тебе буду називати друже.
Кому треба бинтів, ідіть сюди.
Тримай той, тримай бинт.
Там комусь ззаді треба бинтів.
Тримай бинт.
Мені, в мене три сердечка лишилось.
Тримай бинт, тримай бинт.
А, то в мене 2,5, тоді йдіть.
Блін, то було Soulbound. Ой. Я теж втратив.
Що було?
А нам би води набрати, народ.
А хто у нас ще?
А тут я, от.
Хто має лук? Хто має лук?
Я не маю.
Я маю лук, і в мене 15 стріл.
Я маю ще 7 стріл, якщо пригодиться.
У мене є 15 стрілок, кому треба.
У мене є теж стріли, можу дати.
У мене є лук. Якщо хочете, давайте мені стріли.
Попийте водички.
Ну даю, давай. Де ти є? Я тобі дам стріли.
Скоро будемо.
Ти MrOsman?
Давай, я тут. Ні, я
Ні.
<laughs> Добре.
той, що ти не міг прочитати.
Чувак дивоні.
А, бачу.
Ас тут
Тримай стріли.
Тримай стріли.
Акідіман.
Тримай ще стріли.
Кіцман, Акіцман.
Я бачу.
Акіцман. Ой, я тебе буду звати Акіцман. Все. Чекай, чекай, я тобі ще дам стріли.
Добре, нехай буде.
На.
Ходи на лід станем.
Переживець.
От нам треба йти зараз просто тупо прямо на схід. Так? Це схід.
Паршиво.
Ми вже на мінус 900 є.
Їжа потратиться.
Все.
А нам треба мінус 1400 знайти.
Свободен.
Ладно, класно.
О, вони покотилися. Все, йдемо.
Я коли грав в MineZ, то я ходив тільки по узбережжю чогось.
Народ, почекайте.
Ну я думаю, що це нерозумно.
Чуть відстав.
Та кажу, координати, мінус 900.
Ну тут одному дуже складно пробитися кудись.
Народ, ви куди пішли, доктор?
А чекай, чекай, то що
Куди пішов?
Не туди, я загнався?
ззаду цей. Во. Стій, стій на місці, стій на місці, FaOost.
А, ти загнався.
Стій на місці.
Стою.
Чекай, я на місці.
Отут я.
Ну і що? Йдем, пішли, FaOost,
Ну йдем.
Ну, я тобі дав.
кажи.
Ти заблудився, FaOost, йдем трохи.
Сюди, то сюди.
Та, а.
О, я
Як туди?
Мінус 900 і мінус 1400, народ.
путаюсь. Так. А, блін, точно, я на ту сторону побіг, я загнався.
Я думаю,
То на північ треба було бігти.
мої 250 гіг вже пішли спати.
Як я так записую, що у вас стільки місця закінчується так зразу?
Що ти кажеш?
Та фрапсом.
Ну, я теж записую
У
У мене
фрапсом, і у мене... Я думаю, що...
мене 40 гіг було тільки.
Ну, я думаю, що мені 40 гіг вистачило.
300 гігабайт зараз вільно, я собі можу писати скільки хочу.
Мені 40 гіг, а ще Torchlight Full HD записувати. Я не думаю, що мені там стане.
Ого.
А вам це. А ви що, не видаляєте відео, що записали, чи що?
Та виділяємо, я взагалі ще мав стільки терарії монтувати.
З Ютуба видаляю. <laughs>
Я зупиняю вже запис, добре.
Я завис.
Ти завис?
Я завис.
Я пожертвував терарії заради MineZ.
А чого ти завис? А в тебе, до речі, FaOost, в тебе так само цей глюк починає з'являтися з
Я не знаю, що
Стоп, стоп, Юта, почекай, почекай, ззаду Фауст відстав.
провисанням голосу.
Почекай.
Та чекай, я не рухаюсь.
Чекаємо.
який глюк? Який глюк з'являвся?
Ну, оце, що знаєш, голос провисає, коли говориш. Типу як інтернет слабшає, зв'язок, канал.
А в мене ЦПУ на 100% загублено.
У мене FPS впало.
Ну, ти йдеш, Фауст?
О, ні.
Чекай 15 секунд. Я
Здивую, так?
Та ми чекаємо, чекаємо.
вийшов з серверу. Там мій чоловік стоїть.
Добре. А Юта, ти стій на місці, Юта.
Угу.
А. Ти не йде.
О, поясніть, типу, лопатою, я так розумію, можна збирати, типу, гриби і ці, і...
Та.
Ні, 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 ні.
Та.
Лопатою копається кактус і павутина, а мотикою копаються гриби.
А, мотикою.
Гриби і кавуни, здається.
Так.
І пшениця.
І ще ж.
Пшениця.
І пшениця, так, і пшениця. Все. Дайте хтось їжі, якщо хтось має кусочок.
Де ти є?
До нас було.
Я тут.
Ти містер Осман, та?
Так.
<laughs> Даю. А маєш пшеницю? Я тобі можу дати ще одну пшеницю, якщо маєш.
У мене є ще пшениця.
Давай, тільки верстака немає, знову ж.
А, верстака немає.
Какао бобе.
Блін, тоді давай збирати пшеницю, тому що можна знайти верстак і там, ну, якби, якщо зробити хліб, то він вигідніший, ніж.
Ну, в мене вже є. Якщо так чисто подумати, то з одного хліба відновлюється 2,5, так? А з 8 печеньок скільки?
Ні, тут більше. Тут більше, по-моєму.
З 8 печенюшок. Там 8 цілих відновлюється.
Тут більше? Тут більше в цьому моді. Я зараз тобі скажу.
Там одне печенько відновлює ціле, а не ціле, воно відновлює ціле.
Варзівіки. О, ні, MineZ.
Я поїм.
Так, FaOost, а ти де?
Заходить.
У мене дике провисання.
І в тебе проблеми з інтернетом.
Походу, мені треба.
Я не знаю, попробуй відключити OpenGL, мені то помогло, бо в мене було.
Ну то добре, я від'єднуюсь від розмови цей.
FaOost.
Я вже не знімаю так.
Ти вже цей, ти вже не
Гаразд.
До
дійшов. <laughs>
зустрічі.
Так, що тобі сказати?
Все.
Дивись. Хліб. А, да, хліб відновлює.
Хліб відновлює 2,5.
О, нічого не змінилося, нічого не змінилося, народ, що ви гоните?
А ти можеш ти взагалі?
Та печення більше відновлює.
Печення більше, та?
Ну, печення один відновлює. Так як і було.
Ну, а в ванільному теж одиницю відновлює?
Так.
Та.
Знаю. Ну, тоді одиницю, то вже вигідніше крафтити печення, ніж хліб.
Так, крафтити вигідніше печення виходить.
Ну, в мене вже
Так.
А на що ми чекаємо?
є якби речі.
Ми стоїмо.
На FaOost.
Але цей знайти, як то,
Ні? У нас є верстак треба.
Верстак.
Та в мене це какао-бобів 4 штуки вже.
какао-боби, і вони дуже тяжко.
У мене теж 4.
У мене какао-боб.
Їх багато.
Какао-боб.
Ну, народ, то що?
FaOost чекаємо.
Ага.
Чекаємо, то мене ще 2 секунди десь. А ні, вже. О, все.
От оцей лаймовий барвник, це, по-моєму, антибіотик тут, та? Якщо я не помиляюсь.
Так, він антибіотик, але я не розібрався,
А у мене є цей лаймовий.
У мене теж є.
Ага, я вас бачу.
що він робить. Я не розібрався, що він робить. Я знаю, що червона та троянда, вона посилює регенерацію, тобто вона довше.
Zombie, народ, zombie, Юта.
Де?
Да, zombie збоку.
Справи zombie.
На заході. Обійдемо акуратно їх.
Так.
На шифті обійдемо. От бачу, вже FaOost є.
А де zombie? Ну ладно, пофіг.
На заході.
Коротше,
От,
За вами.
я з Ютою їх спалив.
по ліву руку.
<laughs> Та я зрозумів. Хоч у мене не заграє.
А це ми так повземо.
Коротше, можна йти.
<laughs>
Ми вже далеко від них можна йти.
Так, вони вже не загряться.
Ми, в принципі, підійшли ще 100 блоків десь.
Та фігня лишилась.
А ми йдемо, я так поняв, до якогось міста, та?
Просто. Та, знаєш, Фауст, там є теж таке місто є, недалеко, до речі, від побережжя, в яке неможливо потрапити без кнопки.
А,
А,
Там є таке точно.
та.
місце?
Та. Ну там місто, там якийсь замок такий.
Та-та, я знаю, знаю.
Бункер, типу.
Та-та-та, є таке.
Я от переживаю, щоб цей Dragon Cat, оце, ну, цей замок теж не був таким містом.
Я його знаходив.
Але ні, тут вроді все окей.
О, ми знайшли місто.
Я знайшов ще одне таке місце, в яке просто-напросто там такі величезні стіни.
Тут вроді. Угу.
І там просто-напросто один такий вхід, це є підкоп.
Угу.
І все, більше нічого. І ти не знаєш, що робити.
Тут нікого, до речі, немає, і zombie навіть немає поки що.
Що я...
Давайте лутим.
Дуже айс.
Ні чорта.
Тільки не бігаємо один за одним. <laughs> Бо це тупо.
А щоб ми не погубилися
Та я... Оу, там zombie заспавнилося, <laughs> нічого собі.
зараз у цьому.
Де?
От прямо там, де оця велика ця будівля. Коротше, ну, на іншу сторону, в іншій стороні від нас. І, по-моєму, вже на когось zombie заграний.
Так.
Ох, zombie!
От да, я вгадав.
Де?
Он там, прямо,
Вот.
А, там хтось відбивається, там хтось відбивається, зачекайте.
куди я дивлюсь, там купу zombie. Це FaOost.
Та я відбиваюсь.
Ні, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
Та допоможіть йому, народ, йдем до нього.
А ти. Та там один zombie, чи ні?
Знаєте, я раз хотів допомогти таким вже досвідченим гравцям, вони щось мали.
Все, я вбив.
Ну, вже залізний весь сет, там якийсь меч теж залізний, зачарований.
А куди ти побіг, Юта? Ага, бачу, бачу.
Я тут сижу.
І бачу, там він якби втікає від такої орди великої.
От, MrOsman, туди, куди ти біжиш, там купу zombie. В ту сторону. Там якось треба акуратно обійти це все.
Гаразд.
Ну або тупо брати мечі. О, є, красавець один. Обережно, я відіб'ю його.
Тут є класне місце, в якому є одна скриня, але тут дуже багато цих.
Я вб'ю його. Тільки не попадай під траєкторію удару.
А та ж не лізьте мені під меч.
От FaOost, там де ти, там купу zombie.
Випало м'ясо?
Ні, нема, я не бачу.
Я знаю.
У-у-у.
Акуратно, акуратно, добре, добре.
О, мені випав желізний меч. І ще одна сокира. Якраз її відремонтую.
Добре. Його.
Я
Добре.
Бляха, щось він мені багато життя забрав.
вже спалив док, але в мене їжі нема. Мені.
Щось тут дуже реально багато zombie.
Я по-любому.
Хто стріляє з лука тут?
Воу, воу. Та то не...
Все, я починаю вмирати.
Це
Рот, я починаю вмирати.
стріляй.
Та підходи до мене, FaOost, в мене є їжа.
А ти де?
Я давай вийду на центральну площу. О, тут я. Де ти є?
Я вас загубив.
Та в мене ще півтора сердечка. Якщо в цій скрині мені не повезе, то все.
У мене одне сердечко, народ.
Ні.
Хто допоможе?
Лися.
Ох, це
Ходи, біжи до мене.
Народ, допоможіть, на мене zombie.
Та...
Все. А,
Neuf мінус. Вітаю.
все.
До випендрю.
мінус два.
Я ж казав, не стріляй.
Боже.
Пофіг, м'ясо моє.
Все, коротше.
Вже мінус два, народ. Якщо ви знайдете мій труп, там буде купу луту. Купу. Купу дуже.
Гаси, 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 гаси. О, то тема.
Да, тут багато zombie.
Все, народ, коротше, дякую, давайте. До завтра.
Давай, давай наразі.
Да.
Да, тут в тебе реально було дофіга. Ого, зв'язок перервався. Ну, є тут хтось?
Та є, напиши.